<clears throat> Так. Такі маслюки. Такі гарні маслячки. Багато є? Ой, які файні маленькі. Ой. А таких ляпатохів брати чи не брати такі во великі? Ну, то я малі буду брала. Ага, середні брати. Добре. Що що? Та ляпатохів не треба. Такі о ще беру, такі о. Тоже не беру. Так. Такий файний маслючок. Прийшли ми на маслюки до лісу. Вон які файні. Зараз знімлю. Ай, то не буду рвала. Вони після дощу. Ай, які файні. Дві які файні. О. Більше немає ніяких грибів, тільки маслюки. Маслюки. Добре. Збираємо ми маслюки. Коло тебе багато є тих маслюків? Є. А то слимаки поїли, добре. Слимаки поїли. А вон є каполянка. Вон там є. Добре, маслюки є, можна йти вже до лісу на маслюки. <laughs> Добре.
Скільки маслюків.